Україна під час війни проводить велику реформу армії. Вона переходить на корпусну систему. Це стосується і Збройних сил, і Національної гвардії. Уже створено п'ять нових корпусів. Один у сухопутних військах, два у десантно-штурмових, два у Нацгвардії. Реформа має багато переваг. Вона змінює систему управління військами. Тепер замість тактичних груп на фронті діятимуть корпуси. Це дозволить зменшити переміщення бригад і поліпшити координацію. Українська армія планує мати двадцять корпусів різних родів військ, більшість із них будуть у сухопутних військах. Нові корпуси матимуть більше військових і відповідатимуть за певні ділянки фронту. Реформа має виклики, найбільший з них – нестача кваліфікованих офіцерів. Необхідно знайти шість тисяч фахівців для ефективного управління. Також потрібні зусилля для налагодження командної роботи. Цей перехід не панацея, але це великий крок в обороноздатність країни. Реформа відкриває нові можливості для розвитку війська.